Отже, після жорстокого вбивства в одному з київських Т Ц К е, мобілізованого сорокатрирічного Романа Сопіна, ну, бусифікованого. Його схопили на вулиці, повезли в Т Ц К, через кілька днів сказали, що він е, впав, ударився головою. А медична, судово-медична експертиза е, сказала, що йому проломали череп тупим тяжким предметом. Е, після цього відбувся бунт на сьомому кілометрі на Одеському ринку, там, де перевернули бусик десятки працівників ринку, які протестували проти силового затримання їхніх колег. Після того в Кременчузі чоловік стріляв у представника Т Ц К. Якщо не припинити е, негайно бусифікацію, тобто силову е, мобілізацію, то я боюсь, що всю нашу країну, нашу державу е, перекинуть, як оцей бусик на одеському ринку. Це треба робити негайно. Негайно відмовитися від бусифікації. Тільки рекрутинг. Тільки набирати тих, хто сам прийшов і готовий воювати. Що саме цікаво, ті, кого бусифікували, кого силоміць притягнули в армію, ну це як прокажене для армії, насправді. Користі з них майже немає ніякої. Ну, тому що людина навіть з якимись мотивами, патріотизм, бажання допомогти країні, бути причетним до великої справи, до війни проти російських окупантів, коли його так принизливо ловлять як собаку на вулиці і тягнуть Т Ц К, і потім не дають навіть піти на роботі справи завершити, піти додому зібратися, попрощатися з рідними і так далі. Ну, при такому обращенні, після такого обращення, людини ніякого бажання воювати немає. Ніякого бажання жертвувати собою заради своєї країни немає. Навіть у патріота. Ніякого бажання викладатися немає. Ніякого бажання навіть навчатися військовій справі немає. Він в кращому разі обуза для Збройних сил. В гіршому разі е, потенційний СЗЧшник, ну от триста тисяч СЗЧшників, оця цифра, що гуляє в інтернеті. Це, власне, бусифіковані в основному.
Е, ну, так тут же ж проблема не тільки в тому, що він покине лави Збройних сил. Якщо він напередку, то якщо він покине свою позицію, коли йому стане страшно, коли він вирішить, що він не хоче собою жертвувати, ну так він же підведе товариша. Ворог прорветься в тил оборонцям, вб'є того, хто обороняється. Ну, таке не потрібно. Тобто сама по собі бусифікація, вона не користь приносить. Не те, справа не в тім, що вона мало користі приносить, а справа в тім, що вона приносить шкоду. Вона реально понижує боєздатність армії замість того, щоб підвищувати. Краще без цих людей, які бусифікували. От. Я вже не кажу про те, що кілька мільйонів е, мужиків просто сидять вдома, тому що бояться бусифікації. Замість того, щоб працювати на військових заводах, замість того, щоб просто працювати на економіку країни. Вони сидять і нічого не роблять. Замість того влада збирається, вже починає, твою мать, завозити мігрантів, завозити проблеми із Бангладешу, з Пакистану, ще з якихось арабських країн, з арабських країн. Ну, мало, що в Лондоні вбивають білих, чорні, в тому числі вже й українців. Так ви хочете, щоб і у нас, українців, не лише окупанти росіяни та ще й е, мігранти вбивали? Тому вихід тільки один. Негайний перехід до рекрутингу, так, як це роблять найпередовіші підрозділи Збройних сил України і Національної гвардії, і які, до речі, мають найбільший успіх на полі бою, тому що у них мотивована, е, е, мотивований особовий склад в тому числі. Ну, це е, спасіння не лише для нас всіх, це спасіння і для влади, нинішньої влади, яка цю бусифікацію придумала і з якою вона асоціюється, як би вона не е, намагалася замовчувати. От, ну, якщо е, це не припинити, ну, то перевертати ж будуть не лише бусики Т Ц К, це ж зрозуміло. Прийдуть і далі. Краще, щоб цього не було зараз під час війни.